Це їм не вистачає цього доходу на платежі, які треба заплатити. І вони починають об... обирати. За що їм заплатити життєве таке, mm -hmm. Mm -hmm. щоб а за що можна відкласти? Але запитай їх: а вони знають, що вони далі з цим боргом будуть робити? Не знають ні, не знаємо. Не Ми знаю, просто очевидно. живемо. От просто нам би пережити день в день пристоять, ночью вибратися. Тепер дай Боже, якщо в цих похилих людей є діти, є онуки, які ну, з цим боргом рано чи пізно розберуться. Вибачте, життя дуже просте. Це, це капітал, квартира будь-яка, це спадщина, це майно за яке там ніхто ну, розумієте. Тут між між сім'єю, між родиною, ну так побудоване на сьогодні життя. Але якщо цього немає, то їх просто заганяють в глухий кут. Я думаю, зараз ніхто нічого не буде робити, а потім прийде закінчиться війна. Не дай Боже лібертаріанці, тут взагалі їх стане стане дуже багато, вони почнуть забирати ці квартири. Ну mm. я просто в цьому переконую і до цього для.